Всім кум, на связі з вами знову я, Вадим. Це вже не хороші новості, а це вже вкрай погані. Е, мої відеосйомки временно закінчуються. Да, понимаю, що ми тут багато з вами построили ось. Ось тут багато чого. Но мої съёмки при... е, временно прекращаються. Наскільки именно, я це покажу в своєму Т Г К каналі. Да, у мене сьогодні буде Т Г К канал. Ну, телеграм-канал. Я вам його сьогодні покажу. Ну, я його напишу в своєму комен... ну, під цим роликом в коментарі. Хто хоче, може е, у нього вступати, може не вступати. Но там будуть ежедневно виходити новини. Також е, я вам розкажу, коли буде е, сьома с- Ой, восьма серія. Да, це сьома се- серія. Ну, навіть не серія, а просто грустный ролик. Якраз, да, я понимаю, що під дощом. Ну, такі состоять, ну, такі обстоятельства. А знаєте, що я припиняю? То що, во-первых, ідеї ви для улучшення моєї бази вже не пишете. Тобто мені вже нічого робити там. Допустим, там ви могли б придумати, щоб я Блять. Хліб упав. Ай, пух. Називається «зробив з утречка бутерброд». Короче, що вам хочу сказати? Всім спасибо, хто був зі мною, хто писав мені хороші коментарі. З вами був я, Вадим. Всім.